Всім привіт, з вами tvinti. Сьогодні дивимось на сухпай ЗСУ номер два. Це добовий польовий набір продуктів, варіант номер два, на три прийоми їжі. Виготовлений два роки назад і ще рік придатний до споживання. Умови зберігання від нуля до двадцяти градусів за Цельсієм. Ну що, будемо відкривати? Так. Вечеря, обід і сніданок. Що він темніший? Ну, сміття нам не треба. Ну, почнемо з сніданку. Давай тако. Так, щось велике. Галети прості козак. Уже трошки вона пом'ята. Кава. Волога серветка. Ложка. Що, нема вилки? Ладно. Сахар. Сіль. Склад. Питна вода, крупа перлова, м'ясо свине, цибуля, цибуля ріпчасна, морква, олія соняшникова, сіль кухонна. Ну що, будемо пробувати. Холодне, але їсти можна. Треба десь загріти, нема де. Треба солі. Пересолив. Нічого, нормально. А. Загалом мені подобається. Тільки от ми порвали пакет, поки <laughs> кидалися ним на камеру. Так, ще є у нас галети. Скажу так, краще їсти без галетів. Вони не дуже. <laughs> Ну нічого, піде. Курі з'їдять. Галети з корицею, але це їм нічого не допомагає. Що це? Я думаю, це соняшник. Я куштував інші галети, вони були кращі. Цим я ставлю дизлайк. Ну, а каша непогана. Галетам я кладу три з десяти, а от каші спокійно вісім. Мені сподобалось. Зручно, що є волога серветка. Ну, доволі велика. <laughs> Каву я не буду пити, я люблю чай. Ну, а так, поки складемо в сторону це все. І будемо брати обід. Зараз спробую порвати руками, якщо це вийде.
Вийшло. О, а тут аж два. Так. Що воно таке якесь? Воно як жирне якесь. Так, тут суп гороховий з м'ясом. А, ні.
And if this brings you just a little closer
Тут суп гороховий на м'ясному бульйоні з м'ясом свинини.
to those men who are going into hottest spots,
А ось тут у нас каша пшенична з м'ясом курки. Що це таке? Джем? Нічого собі.
I hope it will help you to do a better job.
Знову ці галети. Зразу їх в сторону. Ще одна серветка. Чуть порвана. Це сіль, а це що таке? Перець? А.
Better job.
А, це, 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 це чай. <laughs> Далі в нас чай. Ще одна волога серветка. І цукор. Поки я відкривав, випали сухарики, яких я не помітив. І ложка. Ну, це не страшно. Почнемо ми, напевно, з супу. Я його чуть не розлив тільки що. Зараз будемо пробувати. Так, як його так їсти акуратно, щоб себе не обіляти ще. Я чомусь відчуваю смак шашлику. Да.
I hope it will help you to do a better job.
Оце м'ясо воно варене, але на смак воно як копчене. І порізане квадратками. Морква тут є, картошка. І здається все. Ну, непогано так. Так. Кладемо його в сторону. Не падає. Беремо кашу. Потрібно акуратно, бо я вже весь замастився. Каша, здається, така сама, як попередня. Зараз порівняю. Ні, вони різні. Так, зараз скуштую ось це.
В цій каші м'яса більше, але смак чомусь гірший. Суп, ну, такий собі, мені не сподобався. Тут ще є сухарики, можна спробувати. Це простий хліб нарізаний. Да. Це просто нарізаний чорний хліб. Напевно, треба кидати його одразу в суп, а я не здогадався. Перемішуємо. Ну що, будемо пробувати. Те, що додав сюди сухарики, його не спасло. На смак він далі ніякий. Я йому ставлю теж на шість з десяти. І каші також. Ще в нас є галети і джем. Можливо, так буде смачніше. Це вітамінізований джем. Зараз його додамо до наших галетів. Виглядає апетитно. Добавляємо. Ось так я поклав зверху другий, щоб воно рівномірно розмістилося. Тепер в мене два бутерброда. Майже не відчувається. Що я скажу про галети? Вони ніякі, але джем дуже смачний, мені сподобався. Але його, але його мало, реально. Мені хватило тільки на один нормальний бутерброд. А на решту три куска не хватило. Там чуть-чуть воно, бачите. Забираю його в сторону. Ще тут є волога серветка. Я вже лишу її. Є чай, але чаю я не хочу, хочу кави. Цукор мені не потрібний. Сіль з перцем не, не врятують ні кашу, ні суп. Так що теж в сторону. Ну і наостанок вечеря. Зараз приберу обід наш. Да, джем смачний. Тепер беремо вечерю.
Що це? Трохи криво я ріжу, але нічого страшного. Воно все одноразове. У нас тут є каша рисова з м'ясом курки. Здається, не така, як ті. Да, це інша. Знову сухарики, галети, чай, серветка, волога серветка. Знову сахар. І тепер медовий джем. А ні, це просто мед. Ложка і сіль. Майже те саме, що було в обід. Тільки у нас з'явився мед. По традиції починаємо з найбільшого, з каші. Ось ця каша якась червоніша, більше моркви. Ось вона смакує краще, ніж попередня. Тільки вона чомусь твердіша набагато. І, і ложка якось отако гнеться. Ось бачите? Отак. Не можу взяти ніяк нормально. Ну, ось ця каша мені подобається більше, ніж попередня. Ось я покладу дев'ять з десяти. Сухарики, не знаю, як їх їсти з кашею. Суп кинув, то не розм'якли, стали м'ягенькі, а тут як. Не буду пробувати їх. І знову, бачите, дуже мало поставили меду. Хватило тільки на пів бутерброда. Що робити зрештою, я не знаю. А тепер куштую. Жується дуже довго, але з медом краще. От мед єдиний, хто трошки спасає ситуацію. На відміну від джему, мед реально перебиває смак галету і виходить смачно. Далі в нас чай. Ну, чаю я не хочу, я хочу кави. Ну і це нам вже не потрібно. Загалом сухпай вийшов непоганий, але якби можна підігріти, було б набагато краще.
Саме тому ми з Владом і друзями виготовляємо окопні свічки, перископи, павербанки, зарядні станції і дрони. Підтримай молодих волонтерів в описі під відео.